Росіяни могли самі підірвати будинок у Бєлгороді, або ж це був побутовий вибух, припускає керівник Центру протидії дезінформації ер ен бе о Андрій Коваленко у своєму телеграм-каналі. Він зазначає, що на відео з камер не видно падаючих об'єктів. Відповідно, усі звинувачення росіян в обстрілі українськими військовими наразі не відповідають дійсності і більше нагадують провокацію для виправдання подальших ударів по житлових будинках українських міст. Нагадаю, інцидент у російському Бєлгороді стався сьогодні близько одинадцятої ранку. Внаслідок вибуху обвалився під'їзд десятиповерхівки. Згодом завалився і дах. За даними російського МОЗу, четверо людей загинуло, ще сімнадцять травмовані. На Харківщині точаться запеклі бої за низку населених пунктів поблизу Вовчанська та Липців. Як повідомив голова Вовчанської військадміністрації Тамаз Гамбарашвілі, місто під безперервним обстрілом окупантів. Сьогодні на околиці проривалися російські диверсанти, їх вибили. Ситуація контрольована. У Вовчанську і досі близько пів тисячі жителів. На інтерактивній мапі Deep State позначено як окуповані ворогом шість сіл області. Однак Харківська ОВА поки не підтверджує і не спростовує цю інформацію. Із небезпечних районів триває евакуація, каже Тетяна Доцяк.
У Харкові вже другий день поспіль без обстрілів. У місті малолюдно. Неділя. Люди відпочивають вдома. У магазинах і на заправках порожньо. Немає ні паніки, ні ажіотажу. Харківський міський голова Ігор Терехов стверджує, містяни не залишають місто. Бізнес працює. Також активно відкривають літні майданчики кав'ярень.
Дуже вдячний всім, хто, незважаючи на все, відкриває бізнес. Звісно, ми переживаємо дуже важкі часи. Так, звісно, у нас є графіки відключення електропостачання. Але я бачу, що генератори купують, я бачу, що люди дуже-дуже хочуть відкриватись і працювати.
А напередодні у Харкові запрацювала перша в Україні підземна школа. Це був пробний урок. З понеділка там вчитимуться понад шістсот дітей, а з вересня вдвічі більше. Це перша підземна школа в Україні. Її будували за всіма вимогами безпеки. До Харкова евакуюються люди із сіл, де тривають бої й обстріли. Номер гарячої лінії для евакуації на екрані. З десятого травня силами Де Ес Ен Ес, поліції, волонтерів і місцевих громад із сіл області евакуйовано понад чотири тисячі людей. Найбільше виїжджають із Вовчанська. Туди ворог за добу скинув щонайменше двадцять два каби, бив також з артилерії. Загинули троє місцевих, семеро поранені, повідомили в обласній поліції. До десятого травня в місті жило майже дві тисячі людей. Нині залишаються приблизно триста, які навідріз відмовляються виїжджати, бо мають господарства. Хоча їм пропонують евакуацію разом із тваринами. двадцять жителів залишаються на півночі області, у селах Стрілече, Пильне, Борисівка.
Триває евакуація населення із сіл довкола Липців. Сьогодні в гуртожитку, куди привозять переселенців, ми зустріли жінку. Це шістдесятиоднорічна Любов Ніколаєва, яку евакуювали напередодні разом із лежачою мамою. Син допоміг знайти житло, розповідає жінка. То вже завтра вони переїжджають в орендовану квартиру, бо залишатися вдома зараз небезпечно.
Селище Глибоке, там поряд з нами точаться дуже важкі бої. Почалися вже прильоти в будинки, і все в нас розбите, магазини всі розбиті, аптеч, аптека розбита, лікарня розбита, дві школи, ліцеї розбиті. В общем, там життя нема, світла немає і газу немає.
Всім переселенцям надають медикаменти, харчі, ковдри. сімдесят відсотків людей їдуть до родичів або самі орендують житло. Решту селять у гуртожитки Харкова. Тут розгорнули додатково тисячу ліжок. Щодо ситуації на фронті, карта Діпстейт, яка дозволяє в режимі онлайн відстежувати перебіг боїв, позначила як окуповані Росією шість сіл – Красне, Пильне, Стрілеча, Борисівка. Це північ області, а також Плетенівку та Огірцеве в районі Вовчанська. Однак у Харківській ОВА наголошують, за ці населені пункти точаться запеклі бої, це сіра зона. Окупанти атакують важкою технікою, артилерією і штурмовими групами, однак захисники України нищать ворога.
Я хочу так само подякувати нашим військовим, ось, які а, прийняли важкий бій, дійсно. Е, ситуацію фактично стабілізували. По місту Харкову жодних підстав для оголошення, для проведення евакуації наразі немає. Ми чітко розуміємо, які сили ворог застосовує на півночі нашої фактично території. Так, звичайно, що може ескалація посилюватися. Ми розуміємо ще можливі напрямки, так, за якими він може діяти.
Якщо буде потрібна евакуація людей із Харкова, задіють залізницю і спеціальні потяги, каже Синєгубов. Плани маршрути опрацьовані ще у двадцять другому році. Однак поки такої необхідності немає. Тетяна Доцяк, Олександр Моронюк, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.